Все село обговорювало новину. Втік наречений від Насті, доньки Нестора, голови сільради. Дівчину люди шкодували, а старого Нестора всі звинувачували у тому, що саме так все сталося. Люди ще пам'ятають, як він свій час звів Олену, а в житті все повертається. Новина швидко облетіла все село. Навіть в районі про це знали і говорили. У дочки колишнього голови села Насті весілля відмінилося. Дівчині і так не щастило в особистому житті, а їй уже далеко за 30, а заміж вона ніяк не могла вийти. І красива, і розумна, і одна у батьків, родина знатна і багата. Нестор для любої донечки готовий був небо прихилити, тому ретельно обирав для неї майбутню партію. Він і справді дуже любив свою донечку. Заради неї колись в свій час в сім'ї залишився, щоб доня тата мала. Не пішов до жінки, яку кохав насправді. Любив Нестор красиву сільську дівчину Оленку. Бігав до неї, все село про це знало, і дружина теж знала. Та з сім'ї не пішов, заради доньки. Так і жив все життя, на дві сторони. Гріх великий, люди казали. Але Нестор був молодий, впевнений в собі, не зважав на гріх. Та й хто в той час про якісь гріхи думав? Партія була, а Бога не було. Жив собі на втіху і думав, що так буде завжди. А Олена заміж таки не вийшла. Теж сильно любила Нестора, плакала багато, так в дівках і залишилася. Для дівчини з села не вийти заміж не найкраща доля. Живе зараз стара Олена нікому не потрібна, без дітей і з важким тягарем на душі. Колись застерігала Нестора його стара мати. Не роби такого тяжкого гріха, не заводи Олену в роки. Вона ж дивися, як сохне, лиця на ній нема, плаче все. А людські сльози на землю просто так не падають. Колись заплата прийде й до тебе. Схаменися, синку. Нареченого Насті аж з міста привезли. Вже дата весілля призначена, зал замовлений, гості запрошені. А Олексій, наречений, прийшов напередодні до Нестора і каже: «Простіть, іншу люблю, нічого з собою зробити не можу. І ваша Настя хай простить». А Настя ледве пережила цю новину. Все життя чекала і майже дочекалася, та й тут не судилось. Її однокласниці вже давно дорослих дітей мають, а вона все одна. І щастя, яке було майже в долоні, так легко втратилося.
Після цього Настя навіть з хати не виходила. Село гомоніло, новина ж то яка. Старий Нестор нарешті зрозумів, що, можливо, саме він винен, що доля у єдиної доньки така нещаслива. Прости мене, Настенько, і ти, Олено, прости. Нестор не знав, що робити. Залишалося сподіватися, що Бог простить йому його гріх, і все ще у донечки владнається.